Першим гостем нашої програми хочу оголосити людину, яка дуже багато робить сьогодні у мирному житті і представляє Україну не тільки тут, а ще й розмовляє з американськими конгресменами і намагається їм розповісти правду про нашу країну і таким чином, можливо, досягнути прямої допомоги для нас сьогодні, якої ми так потребуємо. Зустрічайте Фома! Сьогодні сольно і надзвичайно приємно.
Маємо честь сьогодні бути у вас, і справді тут зібралися з усіх боків самі найкращі люди, що приємно. Перша пісня буде тематична, називається «Гради вогняні». На світанку тануть, як дим, зорі золоті, золоті, і падають у вікна твої золотих зірок промені, де стрімких джерел течія, весняних гілок білий цвіт, де лунає пісня моя, а в твоїх очах тане лід.
Це дуже важливо, щоб ми зараз тримали контакт всі весь час. Це синергія, синергія народу. Якщо ми хочемо перемоги, ми маємо бути всі разом.
1 січня. Закінчилось блюдо вінігрет. Олів'є не залишилось, вже нема котлет. Хтось поїв усі гарніри, пива теж нема. Тихо, тихо, в туалеті дзюркочить вода.
Ну як воно трошки допомагає відволіктися?
Наша музика, але не менш приємна і прекрасна.
Конечно.
От сьогодні у нас буде кларнет, це чудо взагалі.
Ну тут же одно и то же каждый день, с утра до вечера.
Тут.
А так вот, в воскресенье, ну вот, бывало, раз в понедельник приезжали, тоже
Скрипка вже в нас сьогодні була, альт. Зараз буде кларнет.
І ну, тут сьогодні перед вами вже виступав Фома із
выходной день, дает расслабиться.
Хотів би зіграти, вона називається «Браття українці», може, із вас вже хтось її чув. І побажати вам щасливої дороги, а краще, щоб ви залишалися тут і їхали додому. Але якщо це станеться, то нехай вас Бог береже.
Любі мої діти. Мила мамо й тату, Я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддав за любу неньку нашу Україну.
Зробити фестиваль на полігоні, то і буде Полігон-Фест.
Як це все організовували ви?
І, ну, я попросив своїх друзів, а вони просто в Фейсбуці створили такий призов, хто бере участь в Полігон-Фесті. Перші, хто відгукнулися, вони сьогодні на сцені. От і все. Нічого тут <laughs> такого серйозного немає. Просто в нас небайдужі люди, творчі, цікаві. І подібне притягує до себе подібне. Тому все буде добре.
У него очень средненький тазик и внутри очень много дерьма. Он средне любит маму и средне говорит: пошел ты на, Владимир. Мужчина среднего звена. Підходьте ближче. Я недостаточно пьяна, Владимир. Мужчина среднего звена. И знаете, Владимир,